Вправа номер 14, другий пункт. За хвилину маятник здійснив 30 коливань. Визначте період коливань маятника. Ну що ж, стартуємо. Це дуже просте завдання. Записуємо в скороченому вигляді умову нашої задачі за хвилину. Отже, записуємо, що час Т у нас дорівнює 1 хвилина. Це складає 60 секунд. Є. Здійснив 30 коливань. Кількість коливань позначається великою літерою N. Записуємо дорівнює 30. Так, проводимо дві лінії. Нас запитують, визначте період коливань маятника. Період коливань позначається великою літерою Т. Ну що ж, в розв'язуванні одразу можна зазначити, що за означенням період коливань – це час одного коливання. Тобто треба загальний час поділити на кількість коливань. Записуємо за означенням. Записуємо Т велике, період. Треба, це час одного коливання, треба загальний час поділити на кількість коливань. Формулу ми записали, давайте обчислювати. Отже, можна написати обчислення, можна не писати обчислення. Отже, записуємо, що Т велике дорівнює. Отже, замість часу в чисельнику пишемо 60 секунд, що ділиться, а замість n пишемо 30. І це дорівнює. 60, що ділиться на 30, це буде 2, 2. Ну і дописуємо одиниці секунди. Є? Ну що ж, ми знайшли період коливання, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначте період коливань, ми визначили, записуємо, що Т велике дорівнює 2 секунди. Ну що ж, ось таке просте завдання на визначення періоду коливань. На цьому вправу завершено.